Що робити, коли поруч незрілий партнер? Ви намагаєтесь пояснити елементарне, вміти чути, повагу, розуміти. Але зачасту, чим більше ви пояснюєте, тим менше вас чують. Чому? По-перше, тут є динаміка батько, мати і дитина. Тобто ви на себе берете роль вихователя, і тоді ваш партнер залишається в позиції дорослої дитини. Друга причина – у вас може бути заборона на розрив комунікації і висока старанність. Тобто ви багато працюєте над стосунками, над діалогом, і коли вас перестає щось влаштовувати, скоріш за все, ви вмикаєте старанність, тим самим вкладаєтеся іще більше. І тут виникає третя причина. Чим більше ви на себе берете відповідальність, тим менше її беруть на себе інші. І тут важливо поставити собі декілька питань. А чи є в партнера справді бажання змінюватись? Чи приймає він вашу нову версію поведінки? І чи приймаєте ви його? Також, де та червона лінія, яку, якщо партнер перетне, назад дороги немає? До того ж, чого ви насправді боїтеся? Залишитися із незрілим партнером чи залишитися самій? І кінцеве питання. А чи є у вашого партнера хороші якості і вчинки, які вам подобаються? І відповідаючи на ці питання, ви отримаєте більше ясності, аніж тисячу пояснень партнерові.